Ось таким бачить світ Володимир Подлевський. Багато світла, соковиті кольори і вродливі жінки. Колега Євген Кріп жартома каже: «Володя у нас турист. Краще й не скажеш, бо він місяцями живе то в Індії, то в Греції, то ще бозна-де. І звідусіль привозить цілі серії робіт». За словами самого Подлевського, найбільше на нього вплинула Індія. Він вже 7 раз був там і цьогоріч 2 місяці заряджався тамтешньою енергією. Вчився в індусів дивитися на світ з любов'ю і спокійно сприймати все, що відбувається навкруги.
Потрібна та країна чи те місце для того, щоб мене на щось наштовхнуло, щоб я змінився трошки. І знов приїхав в Україну і творив, і показував це все, ці зміни і це от відчуття.
В минулому місяці Володимир відсвяткував напівювілей – 55 років, а тому ця виставка – це маленький творчий звіт за останні 5 років. Колеги-художники з цікавістю дивляться на метаморфози Володимира і напевне знають, що він напише ще не одну знакову роботу.
Вступив він зараз у такий особливий період. У нього дуже цікаві зараз лінія пішла, це хвиля. У нас в такому плані метафоричному трактування моря практично ніхто не працював. Якщо він буде в цьому плані працювати, я думаю, що це буде дуже плідно для нього. І він може сказати якесь таке дуже нове і неповторне слово. Все попереду, 55 років, повірте мені, тільки починається. Не тільки в жінок, але й в чоловіків теж.
Когда я первый раз его увидел, он работал совершенно иначе.
Постійні зміни, непостійність, відсутність прив'язки до одного місця образу – ці слова найкраще описують творчий почерк Подлевського. І як тільки до нього вже майже причепився ярлик художник індійської тематики, він вже змінився, а Індію витіснило Закарпаття.
В Шаянах <clears throat> я побачив в маленькому ставочку віддзеркалення верб, ось, і це листячко. І зробив там дві такі роботи, «Шаянське листячко». І в мене от виникла вже після цього тему зробити цілу виставку таку. Акрилом я почав малювати, ніколи не малював от на полотні. Ну, от він дає свої якісь технічні моменти цікавості, яскравість, свою глибину.
Подлевський пише колоритні автопортрети, і деякі з них відверто веселі. На одному він щось їсть з консервної банки, а тут ще веселіше – це подвійний автопортрет, де великий Володя грає на трубі, а поряд з ним сидить маленький Володя і грає на баяні.
Так чи інакше робиш маленьку дитинку чи хлопчика, воно все рівно ти десь малюєш самого себе в дитинстві, десь на підсвідомому рівні.
От уже хто точно виправдовує свій знак зодіаку – Володимир Терези. І ця його належність до повітряної стихії відчувається в усьому. Вітер сильний, щасливий і могутній, коли для нього відкритий весь світ. Південний вітер і крапка.